Добрий вечір. Добрий вечір. А ви зупинилися до мене чи що?
Ні, зупинилися автомобілі.
Ще раз.
Кажу, зупинилися автомобілі стоять, що не сталося.
Ага. А що, тут не можна зупинятися, чи що?
Та зупинилися, може, щось треба допомогти.
Серйозно?
Ну так.
У вас так в Стебнику всі роблять, що поліцейські?
Доброго вечора. Інспектор патрульної поліції Шанський. Згідно статті 40 проводиться відеофіксація нашої розмови. Що ви тут зупинилися? Що вам треба допомогти може?
Ні, ми зупиняли, бо передачу передавали бабі.
Добре.
А можна посвідчення ваше побачити, інспектор?
Ваше.
Це якийсь дуже дивний. Мені треба допомога, до речі. Так. Ну, ходіть до світла, я не бачу. Будемо знайомитися з вами, ні? Добрий вечір.
Доброго вечора.
Все добре у вас?
Нас добре.
Допомога вам не потрібна?
На жаль, ні.
На жаль чи на щастя?
Чи на щастя, чи на жаль.
Прошу. Давайте знайомитися. Височанський Віталій Володимирович, поліцейський до... Не бачу, 21-го вже закінчилось. Віталій Володимирович, посвідчення протерміноване.
Мене?
Ага.
Та ну.
Покажіть.
Прошу, дивіться. 24 рік.
До 24-го, добре. Можна ваше? А що ви там щось на перехресті стояли трохи з порушенням, я бачив, щось таке, чи ні?
Бачили?
Та.
Ви теж стоїте?
Якийсь пасат зупиняли.
Порушення. Чи ні?
Гарасим'як Василь Олексійович до 25-го.
Олексій. Так.
З порушенням стою?
Хто стояв?
Та включіть аварійку.
А треба?
Це ваш автомобіль?
Ні. А треба?
Ні? Ну та треба, якщо ви щось хочете допомоги якоїсь нашої, включіть аварійку.
Ні, ну я дивіться, я перший раз з таким стикаюся. Стоїть собі два автомобіля, люди собі спокійно розмовляють, ваш інспектор, ваш колега виходить і питається їх, чи потрібна якась допомога, цікавляться, що вони там стоять.
Так. Так.
А стоять собі люди та й стоять. Що в Стебнику так до кожного підходить?
Та стоять, тому що.
Дивіться, я вам поясню, чому я підійшов.
Ні, чого? Справа в тому, що є, бачите, є це.
Ми їхали, ми думали, що вони стоять на інвалідному місці. Там є, бачите, знаки стоять, то все. Ми проїхали, ми зупинилися, я подивився, вони не на інвалідному.
І розмітка дорожня.
Спитався, що все в порядку, поїхали, пішли далі.
Якось воно дивно у вас виглядає, розумієте?
Чому дивно? А чому дивно?
Ну та дивно, ну та люди нічого, молоді люди собі стоять, а там, ну, та хай собі є.
Та ну, ми до людей ніяких претензій не маємо. Бачите, інвалідні є, знаки стоять і стоїть.
Є розмітка дорожня.
Ну, ми зупинилися, тому переконатися, чи вони не порушують правила дорожнього руху, чи порушують.
А у вас підсвітка, до речі, одна не працює, ви в курсі чи ні?
Має працювати все.
А одна не працює. Я позаду вас їхав, я бачив.
Бачили?
Серйозно, о, дивіться.
А подивіться, у нас одна є тільки має бути, передбачено.
А вона якась не та, дивіться, вона болтається.
Ну, не знаю.
У вас тут ізолента, дивіться, якась.
А не той.
Та болтається вона світить.
А що тут?
Ну так має бути.
А що тут таке? А вона світить, знаєте, як деколи говорить поліцейський, вона не так світить, як має світити.
Ну, вона нормально.
А у вас тільки двоє в екіпажі, ще хтось є?
А ще когось треба двоє.
Ні, та якщо ще є, то ще з кимось познайомимося. Чи я десь вас бачив, вроді.
А ні. Бачили?
Десь бачив, а де бачив?
В Дрогобичі?
А ви Дрогобицькі?
Звичайно.
А, у вас тут в Стебнику немає відділку поліції.
Стебнику?
Так.
Нема.
Точно? Ні, бо я не знаю, я просто не володію, що якісь такі звимучені всі. До Дрогобицька ледве дихають, ви щось так говорите через раз.
Ледве дихають? Ми через раз говоримо. <laughs> Ну, так.
А, я вас згадав! Я згадав за ті транзитні номера то відео. Там вроді було, на тому друшляку, але на іншому ви їхали такому.
Ну так, звичайно. На якому друшляку?
Ну, такий був цей патруль.
У нас нема друшляків, щоб ти знав.
Шашликів немає.
Спорим, що є.
Нема.
Через один.
Нема.
Я сьогодні, от побачите відео, буде сьогодні про ваш там той дастер чи не дастер, там, а там, не знаю, там миша в двері може залізти, розумієте?
Миша? Може, то для вентиляції так?
Не може.
Може, то спеціально так зробили?
Не може бути, я не спорю, всяке може бути. То ви Дрогобицький приїхали в Стебник попатрулювати, так?
Так, звичайно.
А в Дрогобичі що, нема?
Є, і Дрогобичі патрулюють.
А Трускавецький там інші вже.
Трускавецький? Так.
Так, ага.
Ще якісь маєте питання?
Та я маю багато, ну та треба мені допомога, мені треба там город зорати мені треба.
Вам треба? Що допомогти? Город?
То візьміть, зорайте.
Та я не. Ви ходили до кожного, питали, чи потрібна допомога.
Ні, ну я звертався допомогу у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху.
Не потрібно.
Я не і тільки по тому.
І тільки? А що ви собі вибрали? Що ви собі такі лінію дороги вибрали?
Прошу?
Що лінію дороги вибрали собі?
Не вибирав лінію дороги. Я не вибирав лінії дороги.
Лінію дороги?
Ну ви кажете, у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху.
Ну, було порушення, я думав, що є порушення, я підійшов, подивився, переконався, що немає порушень.
Ні-ні, я до вас питаю, що у вас такі лінії дороги?
І все.
А що, злочинів не розкриваєте ніяких, нічого?
Ні, та в нас немає лінії. Розкриваємо, ловимо, ловимо, ловимо.
Там наркоманів не ловите, пияків не ловите. Якісь розбійників ловіть трохи.
Що є? Є якісь орієнтування, ловимо. Ми працюємо над тим. В даний час.
Я бачу, як ви там працювали, на
Де?
Де?
перехресті стояли.
Бачили?
Так.
Що ми там працювали?
<laughs> Я вас питаю, що ви там працювали?
Ні, ну ви кажете, я бачу, що ви бачили?
Ну, бо я бачу, як ви там працювали.
Ми зупинилися з включеним маячком світловим.
Так. На перехресті зупинились, поговорили з хлопцями собі, так.
Перед перехрестям.
Добре. Та ні, я вас не затримую, можете бути вільні.
Можете бути вільні, так?
Так, ну я кажу, ну може, а чи що ж не так?
<laughs> Та ви таке враження говорите, що ми не можемо бути вільні. Я питаю, якщо вам треба якась допомога, ну,
Ні, я. Як ви не можете бути вільні? Та я вас не затримую, я маю на увазі з тої сторони. Я культурна людина, я вас не затримую, можете бути вільні.
та добре, ми вас теж не затримаємо.
Все.
Все, щасливо, гарного вам вечора, будьте здорові.
Все, я, ну, мій час державою не оплачується, а на жаль, ваш оплачується держава. Ви старий гаїшник там, чи старий участковий, ким ви працювали до реформи? Ну скажіть мені.
Дільничним інспектором.
Ну, ви старий участковий переоділися і стали новим поліцейським. Це як?
Пройшов ще переатестацію, так само, як всі.
Чомусь всі молоді мої друзі, які прийшли, він прийшов в патрульку, він півроку звільнився, каже, Руслан, це бред.
Так.
Це просто бред, каже. І каже, правильно робиш, що ти всіх нагинаєш. Тому що ну, я не розумію ситуацію, як людина може працювати за 20, за 25 тисяч в такому графіку, ви розумієте?
Це є робота, ну.
Та, я хочу трохи щось змінити. Хоч чуть-чуть.
Повірте, і ми хочемо це змінити. Ну, бачите, всі хочуть змін, всі хочуть змін в краще.
Всі хочуть змінити, але з хати йдуть з такими кишенями повними грошей, розумієте? Той, з служби йду до хати з повними кишенями грошей. А всі
Послухайте,
Що ви говорите?
міняють, розумієте?
що ви говорите?
Неправду говорю?
Ні, неправду говорите.
Служби, друге, третє, повірте, Руслан,
Коротше.
Зараз вже то, що ви думаєте, що там всі йдуть набиті грошима кишені і тому подібне. Та люди вже не такі, ніхто нема такого, що раніше було, як десь говорять слухи за ДАІ, що зупиняли, стали кожного. Та, все вже нема тих моментів взагалі. Може ви бачили, може то не чули, може запитайте будь-кого. Нема зовсім. От станьте біля нас, постійте, зупини кожного. Якщо є якесь порушення, зупинять автомобіль.
Давайте зробимо так. Друзі, дивіться, зараз буде, там будуть коментарі, можете там написати. І напишіть, чи в Дрогобичі поліцейські беруть коментарі, чи не беруть. То і хабарі, перепрошую, хабарі чи беруть, чи не беруть.
Коментарі?
Бо ви мені часто пишете, що дрогобицькі беруть прямо наліво-направо. Тому пишіть. Маєте прізвище, пишіть навіть прізвище. Розумієте? Тому що я вам довожу, що стоїть машина на заправці, на око, привіз Дрогобич, Стрийська вулиця, під'їжджає вночі, комендантська година, під'їжджає патрулька, що ви тут стоїте? Не знаю, ви не ви були. Що ви тут стоїте? Стою, чекаю людину. А, в нас є якась підозра на те, що ви десь там щось вживали. Поїхали на освічення, завезли на освічення в лікарню, взяли цей тест, як він той називається, на нарко.
Снайпер.
Снайпер. Снайпер протермінований, десь він там пісяв, какав, не знаю, що той снайпер робив. Показало, що він у стані наркотичного сп'яніння, ви розумієте?
Ну, це питання не до працівників поліції, снайпер. Це є, ми провозимо людину в медичний заклад.
Як ви можете стоячий автомобіль...
І медичний... Я не знаю цієї ситуації, я вам до чого веду, що привезли в медичний заклад, ми передаємо лікарям, ми передаємо, і лікарі проводять обстеження, ви маєте це знати.
Скільки ви в поліції служите?
Поліція, коли поліція?
З 15-го року.
А до теж до МВС.
Ну, працював В ДАІ.
А ким служили? В якому?
14 рік.
Ні, в якому ДАІ?
Тут, Борислав.
Дрогобичі? Бориславі. Ну, все, ну про що говорити? Ну подивіться, то от ви колишній гаїшник перетестований, ви колишній дільничий перетестований.
Чому про що говорити? Ну що? Так. Я атестацію проходив. Що там в мене були якісь зміни.
Ой, хлопці, та то... Ну, я не знаю, куди то все котиться, але то неправильно, ви розумієте?
Ну що неправильно? Скажіть, що неправильно?
Ну, все неправильно, тому що все неправильно, тому що ви себе поводите, по-перше, якось не так, як...
Ну що, скажіть, ну от. Як ми себе поводимо по сьогоднішньому? Скажіть, як?
Я їхав позаду вас, ви зупинилися, підійшли до якихось молодих людей.
Так. Так.
Щось попитали.
Ми підійшли.
Ні, колега ваш підійшов.
Я підійшов.
Так,
Колега ваш підійшов,
Так.
бачите, тому що тут є розмітка.
що запиталися, щось там...
Бо ми не бачили, ми бачили, що знаки стоять, ми не бачили чітко, чи є порушення, чи є немає порушення.
Слухайте, ну ви навіть...
Чого я би зупинявся? Просто так буду, ну, як ви собі думаєте?
Ну, звідки я знаю, чого ви зупинялися?
Ну, бо я вам пояснив, чого я зупиняв.
Справа в тому, що ви тут живете.
Ні, я тут не живу.
Ви тут не живете. А ми тут працюємо, і ми тут знаємо, де є порушення, де є дорожня розмітка.
Ні, ви на службі. Ну, давайте так от, ви на службі.
Послухайте. Добре, нехай буде.
Та не добре, так і воно є. Ви дали присягу служити.
Ми є на службі, але кожен поліцейський і кожен громадянин України, який працює, керується законом України про працю. Це є одне. Але іншу історію, якщо ми тут служимо, ми тут бачимо, знаємо тут дорожню розмітку, де є так, знаємо, де є, ну, що ні.
Який закон України про працю? Закон України про нацполіцію, там все розписано, ваш графік роботи, скільки служби, де ви кому даєте присягу, як ви це повинні робити. Причому тут це?
Правильно, правильно, ви все правильно говорите. Але до чого я веду? Ми здійснюємо тут патрулювання, бачимо, що є дорожня розмітка, що є дорожні знаки про що є дорожня розмітка і дорожній знак стоянка для інвалідів. Тому напарник, побачивши дане правопорушення, зупинився перевірити, чи дійсно.
Та не було там правопорушення. Як правопорушення?
Ну там ми чітко не бачили.
Послухайте. Тому що зараз вже темна пора доби, ви самі це вже розумієте. Підійшли, подивилися, що там нема порушення, все, будь ласка, зробили, там, запитали, нема порушення, розвернулися, все, пішли.
Дивіться, у Львові, я вам дам живий приклад, от дам крок назад, у Львові поліцейський ніколи так з людиною не буде стояти, як ви стоїте. То руки в кишенях там в штанах, то руки в олімпійців в кишенях.
Чому? Кого? Що ж?
Вас.
У мене?
Так, при спілкуванні, ну ви перед тим стояли, я там перед тим стояли, руки в кишені.
Телефон, я бачите. Я тільки що прийшов, телефон брав. Добре, далі що ви?
Я говорю, ну ви, от у вас така якась поведінка, якась така, от, знаєте, зверхня дуже сильна. От ви царі, ви тут царі, ви приїхали, зараз будемо тут все керувати, там не знаю, що там будемо виявляти.
Яка зверху?
Для чого це робити? Ви прийшли служити народу України.
Що ви? Ну, так,
Ну, ви дали присягу служити.
далі що? До чого ви ведете?
Вас народ утримує тут, вам дали патрульку.
Далі до чого ви ведете?
Ви повинні поводити себе толерантно, вічливо, культурно.
То ми, може, погано, нетолерантно, невічливо, так?
Ну якось не...
Бачимо правопорушення, якщо є, зупинилися.
Ну як ви бачите правопорушення, якщо його нема?
Я не бачу його, що він порушив чи не порушив. Підійшли, немає порушення, якісь претензії, все запиталося, де потрібно допомога, що тут не потрібно, все, до побачення, гарного, гарного дня.
Ми могли з вами вже хвилин 10 роз'їхатися, коли я сказав, я до вас питань не маю, можете бути вільні.
Так?
Так. Ваш колега що почав говорити? Почав десь за моє минуле розказувати. Все. Ну про що ми далі можемо говорити? Ну та сама в нього історія, розумієте? Ну і що ви тут, хлопці, ви неправильно робите взагалі то все, розумієте? Просто неправильно, від слова взагалі.
Неправильно. Це ваша думка.
Ну а як? Ну транзити ви за що зупиняєте червоні номера? Ну ви ж зупиняли тоді машину на червоних номерах, бо цивілки нема.
Послухайте, на рахунок транзитів. Переважна практика транзитних номерів йде в тому випадку, коли фірма, яка привозить автомобіль, ставить номера, не відповідають транспортному засобу.
Та ми це знаємо, так. Ми це...
Тому і зупиняємо дані автомобілі. Тому що в разі ДТП цей автомобіль ідентифікувати і...
Угу. Коли у вас крайній раз в Дрогобичі було ДТП на транзитних номерах?
Послухайте, зачекайте.
І ви когось не ідентифікували?
Для чого ми маємо чекати якесь ДТП? Правильно? Ми працюємо на профілактику в першу чергу. Правильно?
І що ви з тими транзитами зробите?
Тобто,
Ну, ви кажете, ми працюємо на профілактику. Їде людина, купила автомобіль, дали йому договір, дали йому червоні номера.
так.
Він собі зробив страхівку, поїхав, все.
Послухайте, якщо ці номера є в договорі, нема жодних питань.
Ну, а як інакше може бути? А як інакше?
Нема, та є таке, що немає. Тому як причина зупинки?
Ну, а причина зупинки тоді яка? Ну, згідно 35-ї, причина, яке порушення?
Є порушення. Якщо є порушення, то ми зупиняємо.
А як ви це виявили, це порушення?
Як виявили? Та інші, не тільки на номера.
Ну, їде машина, дивіться, от їде автомобіль, от такі самі номери, ну, допустимо, номера відповідають стандартам. Він нічого не порушує.
Так, так.
Звідки ви знаєте, що він там в договорі вони є чи нема?
А можна навіть перевірити, наприклад, чи є
В договорі як ви перевірите?
ту же саму страхівку можна перевірити, чи є через базу НПСБУ. Можна перевірити?
Та можна собі, ну і що?
Можна.
А може не бути страхівки?
Це є порушення пункту 2.1г.
Вам знаєте що?
А, вам добре, так?
Це порушення пункту 2.1 Г, правильно?
<laughs> Що співаєте?
Їдемо.
Ні, це не по хлопці.
Їдемо,
Ну що?
Навчіться, 35 стаття, все,
бо нас не.
Так.
вивчіть її гарно і знайте, що є третій пункт.
Ну це є таке чи нема?
Ну нема, ну в Дрогобичі, ви знаєте, який у вас автобізнес розвинений. Ну ви пацанів гасите дрогобицьких, розумієте?
Послухайте.
І потім ніхто до вас в Дрогобич за машинами не приїжджає, розумієте? Бо одні дурять, пробіги крутять, другі їдуть, людина приїхала, машину купляє, його гасять по дорозі на гроші, розумієте?
Хай приїжджають.
Отак воно і є.
Та не гасять. Послухайте, якщо є правила дорожнього руху, правильно?
Ну так. Да.
Є правила дорожнього руху, я за це передбачу адміністративну відповідальність. Будь ласка, чому? Та якщо людина бачить, перевір, будь ласка, це не є доступ якийсь до тої бази МТСБУ, десь треба в ДАІ йти, чи будь-куди.
А цивілку, ДАІ вже не існує.
Чого не?
Цивілку, ДАІ вже, кажу, треба кажете, здаїте.
Цивілки? Ні. Та я маю на увазі, що будь-яку базу МВС.
Для чого цивілку перевіряти? Їде машина, нічого не порушує. Для чого ви перевіряєте цивілку? Та я погоджуюсь, зупинили в темну пору доби, подивилися, водій тверезий, окей, пане водій, їдьте. А то ви так, цивілка, давайте аптечку, давайте вогнегасник, давайте, що там, підсвітка номера не працює, будемо писати. О, давайте 130-ту вам. А ще як чувак витягне телефон, буде знімати, ви його по нарко повезете, розумієте? От так воно відбувається.
Послухайте, справа в тому, що правила дорожнього руху ніхто не відмінив.
Так, ну, це підзаконний акт, давайте почнемо з того.
Розумієте, якщо... Послухайте, та є підзаконний акт, є закон України про дорожній рух. Ми знову з вами почнемо ту саму розмову, що ми минулого разу з вами говорили. Підзаконний акт, але всі водії мають керуватися законом України про дорожній рух і правилами дорожнього руху, правильно? Всі в будь-якому сервісному центрі, де отримують водійське посвідчення, всі здають що?
Ну,
Правила дорожнього руху, правильно?
так.
Правильно, нема там, ніхто не здає всі статті закону України про дорожній рух або про інші ті, здають правила дорожнього руху. На підставі того, що не здали правила дорожнього руху, що вони віддають водійське посвідчення, все, і вони мають того дотримуватися правил дорожнього руху.
Ви, коли зупиняєте транспортний засіб, ви повинні назвати водію причину зупинки і суть його правопорушення.
Звичайно, звичайно, так і називаємо, так і називаємо.
А вже то, що ви там правила, не правила, закон України про дорожній рух, це вже другорядне питання, розумієте? У вас є ваш профільний закон про нацполіцію.
Правильно, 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 правильно.
Все, ви повинні ним керуватися в першу чергу.
Ми так і керуємося в першу чергу.
Під час того, коли ви вже розглядаєте справу, тоді вже керуєтесь КУпАПом, розумієте?
Звичайно, звичайно.
Пішло, поїхало, все. А то щось такі у вас... Ну, все, я вас знову не затримую, можете бути вільні. Чесно, на здоров'я.
Дякую. <laughs> Будьте здорові.
До побачення.
Гарного вам контенту.
Мені дякую. Вам нормально їздять, головне не це, не поруште закон. Так.
Ми не порушуємо. Стараємося не порушувати.
Все, до побачення.
Все, будьте здорові.
Трохи поворот не той. Так, колеги, ну ви все побачили. Екіпаж просто зірковий. Колишній гаїшник перетестований в теперішнього поліцейського, колишній дільничий перетестований в теперішнього поліцейського. В мене просто no comments. Дякую, не забудьте про лайк, не забудьте за коментар. Я погнав далі.